Radio UA Chicago.
Батьки нам там допомогли. Бджолами займався, послуги надавав, магазин у мене.
Мій батько ж займався, у нас Мелітополь славиться черешню, і мій батько, ну, займався, продавав цю черешню прям фурами.
Бджоли гудуть, черешні квітнуть, а депутати продовжують, друзі, займатися зароблянням мільйонних статків під час війни. Статки невідомого походження, купують елітні квартири, автівки, продовжують вигадувати дивакуваті історії, мовляв, взяли звідки-то, звідки-то, дружини, помічники. Все це лютий треш. Сьогодні покажемо вам наш свіжий рейтинг депутатів, які заробили гарненько під час війни на черешнях і бджолах. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою щодня працюємо, аби ви знали правду і, власне, її показуємо, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, перший герой у нашому списку, знайомтеся, народний депутат, партія «Слуга народу», звати його Сергій Литвиненко. Користується елітним автомобілем Toyota Land Cruiser 2020 року випуску, який офіційно зареєстровано на помічника Литвиненка. Журналісти Бігус інфо з'ясували, що право користування цим автомобілем депутат вказав у декларації за 2022 рік, підтвердив, що машину він орендує у власного помічника. Помічник Михайло Щербан, який в розмові з журналістами не зміг згадати, оскільки йому обійшлася машина. Але натомість розповів, що збирали на авто всією родиною. І дружина допомагала, і батьки. За словами чоловіка, заробити на дорогу автівку йому допомогло бджолярство.
Виходить, купив і віддав своєму шефу. Але от біда, сказати, скільки за ту машину віддав сам помічник, не може. Скільки вам обійшлася ця машина, пам'ятаєте?
І обійшлася.
Угу, приблизно.
Я не пам'ятаю.
Запевняє, збирали на неї всі. І дружина, і батьки, і бджоли доклалися.
Я не пам'ятаю, бо то ми там разом з жінкою, то батьки нам там допомогли. Бджолами займався, послуги надавав, магазин у мене.
Та попри це, депутат, за словами помічника, бере вартісний крузак, коли треба, катається.
Так йому треба, коли приїжджає, то він може брати, катається, потім від'їжджає.
Ринкова вартість автівки Toyota Land Cruiser, ми подивилися в пошуковику, становить приблизно 60-70 тисяч доларів. Ясно, що залежно від комплектації. Журналістам не вдалося знайти інформації про значні статки і великий бджолярський бізнес цього Щербана. А сам депутат Литвиненко каже, що його помічник займається волонтерською діяльністю.
Самого Литвиненка пам'ять теж, схоже, трохи підводить, бо згадати функції свого помічника він зміг не одразу.
А цей ваш помічник, він які функції виконує як ваш помічник?
Ну так які помічники виконують функції народного депутата?
Ну, у вас їх багато, можливо, в нього якісь особливі досягнення є, і тому він ваш помічник.
У мене ні, у мене не багато помічників, у мене їх троє чи четверо.
А він саме чим займається, якщо у вас тільки троє чи четверо?
Волонтерською діяльністю.
Наступний народний депутат, теж партія «Слуга народу», Володимир Крейденко, який також є заступником голови Комітету Верховної Ради із питань транспорту та інфраструктури, нібито збагатився на черешнях. Спалила коштовну покупку, якої немає в декларації депутата, дружина Крейденка. Саме на її сторінці вперше журналісти і засікли фото із нової квартири. Сталося це наприкінці 22-го року, тобто вже під час повномасштабної війни.
Наприклад, власники от цієї квартири, з вікна якої добре видно хмарочос Тар'ян Таверс, що натякає на центральне розташування будинку. Цей знімок ми знайшли в інстаграмі. У власниці профілю тут взагалі чимало знімків з цієї ж квартири. Але от біда, самої квартири в неї немає, як і у її чоловіка, слуги народу Володимира Крейденка. Це один із найменш медійних слуг. Він заступник голови парламентського комітету з питань транспорту та інфраструктури. І в новинах ви могли бачити його хіба коли він виніс двері і стрибав на столі в Мелітопольській міськраді у 2020-му. Тоді депутат вимагав від місцевих обранців проголосувати за зниження тарифів для населення.
Ця інформація може мати місце десь там, дойде до ворога нашого. Да?
Судячи з інстаграму, подружжя живе у цій квартирі з осені 2022-го. Ну бо ось дивіться, оце 2022-й, це 2023-й, а це вже зовсім нещодавно.
Згодом розслідувачі Бігус інфо з'ясували, що насправді власником житла від осені 22-го року є батько Володимира Крейденка. Нерухомість в одному із найновіших житлових комплексів в столичному Печерську, площа 111 квадратів, коштує приблизно 200 тисяч доларів США. При цьому батько також придбав автівку за 60 тисяч доларів. Сторіс своєї дружини і відсутність квартири в декларації нардеп пояснив ось так.
Батьки до цього продали будинок, і мій батько ж займався, у нас Мелітополь славиться черешню, і мій батько займався, продавав цю черешню прям фурами. І продавав різні країни, займався бізнесом.
У своїй декларації Крейденко вказав, що за 2022 рік отримав 539 тисяч гривень зарплати в Раді, 478 тисяч гривень звідти ж йому компенсували за відшкодування втрат, пов'язаних із Виконанням депутатських повноважень. А також Володимирові Крейденко компенсували вартість проїзду території України. Це ще плюс 90 тисяч гривень. Ще 51 тисяча 448 гривень зарплати за сумісництвом нардеп отримав від Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Крейденка вже ловили, друзі, на брехні у декларації. У 2020 році районний суд оштрафував його за недостовірні дані у щорічній декларації за 2022 рік. Але, як ви знаєте, безкарність продовжує справу ділків, ніяких висновків не зроблено. Тоді НАЗК з'ясувало, що Крейденко не надав відомостей про вартість його будинку, площа 113 квадратів в селі Нове Київської області, який у його власності від 2017 року. В Нацагентстві підрахували, що недостовірні відомості в декларації відрізняються від достовірних на 946 тисяч гривень. Ну, на мільйон, коротше, намахав державу. І ще одна історія про величезні статки, про топ-чиновника Національної поліції. Я вам про нього розкажу, але ви не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, зробили, продовжуємо. Отже, Богдан Подсоха, друзі, працює начальником управління стратегічних розслідувань в Рівненській області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. Цей департамент займається в тому числі і справами, які пов'язані із бурштиновою мафією. До цього працював на аналогічній посаді на Сумщині, а до цього займав керівні посади у структурах поліції на Харківщині. Син поліціянта, 20-річний Артур Подсоха, не згадується у деклараціях батька з 2020 року. Він у 22-му році вступив у University College London і вже винаймає сам квартиру в Лондоні, в одному із найдорожчих міст у світі. Дружина чиновника, це Анна Подсоха, не значиться в його деклараціях за 2020 рік, тож журналісти припускають, що вони розлучилися, втім, офіційного розлучення в жодних судових реєстрах немає. Ну, тобто є два варіанти: або це на стадії якісь там подання, або просто намахують в деклараціях державу. Щодо Анни Подсохи, вона має власний бізнес, лайфстайл-блог у Facebook, в Інстаграмі. У відкритій для публіки сторінці Facebook помітили багато цікавих фотографій із люксовими речами, ювелірних виробів Cartier, наприклад, сукні від Dolce Gabbana за майже 2000 євро, або чорна сумка Chanel за понад 8 тисяч доларів. Це на секунду така сумка коштує 316 тисяч гривень, щоб ви собі переклали в еквіваленті гривневому. Загалом тільки на фото в відкритому доступі нарахували речей дружини поліцейського на понад 2 мільйони гривень. А у своїй декларації Богдан Подсоха задекларував 230 тисяч доларів готівкою, а також понад 6 мільйонів гривень доходів за 2022 рік.
Ось такі вони, депутати. І яким чином, що має статися в країні, аби ці, без перебільшення, покидьки боялися, і їхні наступники боялися, не крали, бо є закон, який потім їх за це покарає. От як систематизувати цей закон? І як зробити так, щоб ми не обговорювали у Фейсбуці в таких масштабах роман Соловій Жадана, обкладинку Вока, обговорювали ситуації із цими покидьками, які крадуть гроші держави, війська, намахують нас руками і взагалі мають бути маргіналами. Як це зробити? Мені здається, тільки громадянське суспільство, тільки ми з вами можемо створювати резонанс, розповідаючи про цих покидьків. Тільки так, інших шляхів наразі я не бачу. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Друзі, ну і мені сьогодні 40 років, ювілей сьогодні у мене. Я дякую вам за ваші вітання на телеграм-каналі Соколова, на Фейсбуці. Тут на нашому Ютубі скажу, що для мене величезна честь бути разом з вами всі ці роки. Я відчуваю вашу підтримку, вся наша команда її відчуває. Ми щодня працюємо дійсно для вас на користь країни, ми рухаємо її вперед. І за ці 40 років зрозуміла одну важливу річ, що ніхто в країні не може змінити життя, окрім громадянського суспільства, окрім нас самих. Кожен на своєму місці. Ніхто, ні президент, ні парламент, ні народні депутати, про яких ми вам розповідаємо щодня, не зможуть поміняти нашу країну на краще, так як зможемо зробити ми з вами. Я, ви, наші діти, якими ми їх виховуємо, наші вчинки, допомога армії, нетерпимість до корупції, до брехні, ну, словом, до всього, що ллється з телевізійних екранів і з нашого буденного життя. Тому я би дуже хотіла, щоб ви були критично мислячими і нетерпимими до всього злого і до всього лихого, що нині є в нашій країні. Я зараз, безумовно, про внутрішнього ворога, ну а про зовнішнього з ним все ясно. Допомагаємо ЗСУ і нищимо його на всіх можливих рівнях, ну і в собі самому, і в своєму контенті навколо. Просто кенселити всюди цих вибачте за це слово. Завтра минає рік з моменту, як загинув один із найвизначніших людей нашої сучасності, можу сказати, мій товариш Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі, і ми поспілкувалися із дівчиною Дмитра Аліною, що потрібно нині батальйону. Я вирішила допомогти їм, і ми з'ясували, що є машини, які можна переобладнати на машини медичної служби, які би могли евакуювати поранених з фронту. І там був підігрів, там були всі можливі реанімаційні інструменти. Ну, тобто машину зробити просто реанімобілем, який би з фронту наших би евакуйовував.
Давайте допоможемо. Треба 500 тисяч за першу частину доби. Ми, здається, вже там близько 300 зібрали, тому лишилося зовсім трохи. Я в описі до цього відео надам лінк. Допоможете? Вірю, що так. Доб'ємо цей збір. Дякую всім вам за довіру. Друзі, правда, щаслива 40 років відзначати, не скажу святкувати у вашій компанії. Це дійсно для нас всіх досягнення, що ми маємо таку потужну спільноту. Сердечки вам всім. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі. Підпишіться на канал Яніна Соколова, залишайтеся в нашій компанії. Тут ще багато відео, можливо, щось прогавили, то можете прямо зараз подивитися, якщо маєте час. Па-па.
Radio UA Chicago.